Всім привіт! Ви на каналі Anastasiia Storcheus. Тут у нас про дівоче, і сьогодні я хочу з вами поділитися засобами по догляду за волоссям, якими я користуюся. Одразу кажу, що в мене 2 роки тому було коротке каре, ось таке. А ще 2,5 роки тому я взагалі приїхала в Америку блондинкою, і в мене була нарощена зона у візків. Ось тому я відростила ось таке волосся. Звичайно, що до цього приклали руки майстри своєї справи, контактами яких я поділюся з вами, звичайно, тут, у цьому відео, або я запишу підкаст саме з майстринею, яка допомогла мені теж відростити таке волосся. Тож почну, що саме я обожнюю, яку саме я обожнюю косметику для волосся і роблю такі спа-процедури для волосся іноді. Це косметика від Molton Brown. Подивіться просто, як сама банка виглядає. Я користуюся гелями для душу і шампуні в мене були, але наразі я залишила собі тільки ось цю маску. Вона так смачно пахне, ви просто не уявляєте. Тож я рекомендую. Я залишилася задоволеною і замовляю собі її ще та ще та ще та ще багато раз буду замовляти. Тому це рекомендаціон, це класно. Мабуть, що я почала з такої більш декоративної косметики, не такої професійної, так? Але, ну, з чого почала, з того і почала. Ось така косметика від бренду Lador. Це Корея, це бюджетна косметика, просто волосся дуже шовковисте після цих двох засобів. Цим шампунем та бальзамом я користуюся як базою, як основою. Далі хочу поділитися з вами трьома засобами. Це за рекомендацією мого майстра по догляду за волоссям. То вона теж колорист, вона дуже класно фарбує волосся, вона лікує волосся, і вона порекомендувала мені ось такий класний продукт від Medavita. Це такий флюїд, який наносиш на волосся на 15-30 хвилин, потім змиваєш ось таким шампунем і ось таким бальзамом. Це просто magic. Цими засобами я користуюся раз на місяць або раз на 2 тижні. Волосся більш таке плотне, насичене, таке прям, ну, краще стає після цієї штучки.